У Нікополі загинула пенсіонерка внаслідок атаку з дрону «Камікадзе». Ще один чоловік отримав поранення у Мирівській громаді. Росіяни понад двадцять разів обстрілювали Нікопольщину за минулу добу. Били не лише з дронів, а й з артилерії. Внаслідок обстрілів пошкоджено шість приватних будинків. І ввечері окупанти вдарили кабом по Куп'янську, влучили у житловий будинок. Там загинув сорокарічний чоловік і ще дві жінки постраждали. Пошкоджено щонайменше п'ять приватних будинків. А вдень у Куп'янську росіяни із дрона обстріляли автомобіль ритуальної служби. Поранення отримав шістдесятип'ятирічний водій. Атаки з Б П Л А – це свідома тактика росіян і не лише на Куп'янщині. Немає дешевшого та ефективнішого способу гарантувати безпеку Україні, ніж п'ята стаття НАТО. Про таке заявив глава М З С Литви Габріелюс Ландсбергіс. <laughs> Перепрошую, естонське і литовське прізвище під час зустрічі міністрів Альянсу у Брюсселі. А він зазначив, що результат цієї війни буде визначений лише на полі бою, і додав, що НАТО має змогу надати Україні все необхідне для перемоги, тож не варто зволікати. Ну, а країни НАТО зроблять все можливе, щоб передати Україні додаткові системи П П О. Про це заявив генсек Альянсу на полях засідання Ради Україна-НАТО у Брюсселі. Він наголосив, що союзники усвідомлюють особливу потребу у засобах для захисту енергетичної інфраструктури і працюють над цим.
Ми обговорили, що ми можемо зробити разом. По-перше, щоб Україна отримала системи протиповітряної оборони, яких потребує для захисту своєї критичної та енергетичної інфраструктури. По-друге, як забезпечити, щоб Україна отримала позицію сили і могла тоді починати переговори про своє майбутнє. Марк Рютте, генеральний секретар НАТО.
А ще генсек Альянсу повідомив, що новий центр НАТО для допомоги Україні у Німеччині запрацює до кінця цього року. Він мав відкритися у Вісбадені ще цієї осені, утім виникли складнощі з формуванням штату. У ньому має бути близько семисот працівників. А створення центру допомоги було одним із ключових зобов'язань, прийнятих членами НАТО на саміті Альянсу у липні. Сполучені Штати передадуть Україні шістдесят один мільярд доларів, які Конгрес виділив навесні цього року. Про таке заявив держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен під час зустрічі міністрів НАТО у Брюсселі. Він наголосив, що кожен обіцяний цент піде на підтримку України. А до двадцятого січня адміністрація Байдена планує додатково посилити П П О, артилерію і потужності у бронетехніці нашої армії. Водночас він зауважив, що Київ має подбати про посилення особового складу Зе Ес У.
With even with the money.
Навіть з грошима, навіть з амуніцією. На лінії фронту мають бути люди, щоб протистояти російській агресії. Україна має прийняти важкі рішення щодо подальшої мобілізації, але це необхідні рішення. Однак ми маємо зобов'язання щодо кожної людини, кожного солдата, якого Україна мобілізує. Ми мусимо переконатися, що вони мають підготовку та обладнання, необхідні для ефективного захисту країни, її території, силою.
Парламент Франції відправив у відставку уряд. За вотум недовіри прем'єру Мішелю Барньє та його міністра проголосували понад триста тридцять депутатів. Це навіть більше, ніж було потрібно. Барньє пробув у прем'єрському кріслі усього три місяці. За французькими законами президент може призначити очільника Кабміну без згоди парламенту. Однак у Еммануеля Макрона немає більшості у Національній асамблеї. Найімовірніше, Барньє і його команда ще на кілька місяців залишаться при владі у ролі виконуючих обов'язки. І при цьому Франція, що важливо, зможе і далі працювати за тимчасовим бюджетом і дотримуватися своїх зобов'язань, в тому числі наданих Україні. А от Вірменія більше не вважає себе частиною організації договору про колективну безпеку і повертатися в організацію не буде. Про це напередодні заявив прем'єр-міністр країни Нікол Пашинян, повідомляє видання «Арменія Тудей». Він наголосив, що Вірменія не буде відновлювати відносини з О Д К Б і не буде втручатися у рішення інших членів організації. Так Пашинян відреагував на заяву російського диктатора Путіна про те, що О Д К Б не втручалося у події в Нагірному Карабасі.